У селі Кізлів, що на Львівщині, впала російська ракета, яка, на щастя, не вибухнула. Наслідки її падіння бачили журналісти телеканалу «Перший Західний». Увага на екран.
Богдану та Ірині пощастило бути на роботі, коли на їхнє подвір'я у селі Кізлів, що на Золочівщині, впала російська ракета.
Ми у Львові були.
Снаряд зніс огорожу та на диво не пошкодив будинок, лише обсипав помешкання брудом та вибив маленьке віконце на горищі.
Боже, я не знаю, коли вже це закінчиться, дякувати Богу, що це не хата і не люди живі.
Відновите ви ж коли почнете?
Відновимо. <laughs> Коли буде натхнення.
На щастя, ракета не розірвалась. На місці від ранку працювали рятувальники. Ракету з місця падіння забрали. Мешканців сусідніх будинків попросили тимчасово залишити свої оселі, поки вибухотехніки знешкоджували снаряд. Впорались за 2 години. На зміну приїхали енергетики. Вже за годину вдалося повернути світло в оселі місцевих. Тим часом патрульні відновили рух на трасі Київ-Чоп. Через падіння ракети водіям доводилось об'їжджати ділянку прилеглими населеними пунктами. Влучання нині зафіксували поблизу ще одного цивільного об'єкта на Львівщині.
Також є падіння збитої ракети в Львівському районі, пошкоджено вікна в одному з санаторіїв. На щастя, постраждалих у Львівській області немає.
Загалом ж у нашій області ще двічі за день лунали сигнали повітряної тривоги, влучань більше не фіксували. Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».